Як правильно ставити анальну свічку? Пояснення проктолога. Вам призначили використати анальні свічки, а ви не впевнені, як правильно їх використати. Не хвилюйтесь, це простіше, ніж здається. Зараз ми покроково розберемо, як правильно зробити цю маніпуляцію.
Помийте руки або використайте латексні рукавички. Підготуйте свічку. Якщо ви її торкаєтесь і вона м'яка, то її краще на певний час, буквально на одну-дві хвилини, покласти в холодильник. Якщо ви її торкаєтесь і вона тверда, вона готова до використання. Витягніть обов'язково свічку з упаковки.
Прийміть положення, лежачи на лівому боці, ноги зігнуті до живота, як у положенні ембріон. Ось такими рухами трошки розгладьте кінець свічки, для того, щоб е, трошки її розм'якшити. Обережно введіть свічку ось цим кінцем у задній прохід. Має виглядати ось так. Після введення свічки лежіть ще п'ять-десять хвилин, так свічка не вийде і встигне розчинитися. Загалом лікар може рекомендувати вам ставити свічку або один раз на добу, або двічі. Якщо двічі на добу, то краще обрати час, коли вам не треба кудись квапитись, і ви можете приділити собі до двадцяти хвилин для встановлення свічки ректальної. Якщо один раз на добу, то це просто ставимо її на ніч. Після постановки свічки можлива певна волога на спідній білизні, і це нормально. Для того, щоб захистити свою білизну, краще використати щоденну прокладку або марлеву серветку, але нагадую, що її треба через тридцять-сорок хвилин видалити. Не розрізайте свічку, не ставте її перед дефекацією, не комбінуйте її з іншими мазями, тільки якщо це призначив лікар. Пам'ятайте, свічка – це не просто вставив і забув. Її дія залежить від правильного введення, дозування і, головне, діагнозу. І якщо ви відчуваєте біль, свербіж, печіння або відмічаєте виділення крові з заднього проходу, не гугліть і не ставте свічки навмання, запишіться на консультацію.